Президент Зеленський написав дівчині модельної зовнішності у Телеграмі. Хто би міг подумати, що таке станеться. Але зараз розповідаю вам деталі. Ось такий допис з'явився у мережі Threads. Це скріншот із телеграму дівчини. Вона пише, що от нібито Володимир Зеленський їй пише: «Доця, де ти є? У тебе все добре». І наступне повідомлення з офіційного каналу Зеленського: Копенгаген, Париж, Ужгород, ну і там далі. Дівчина виглядає ось так, вона модельної зовнішності. І багато хто в мережі почав писати: ага, Зеленський виписує моделям, але ні, друзі, стався глюк в мережі Телеграму, і дівчині насправді написав її тато, і це зрозуміло по повідомленню «Доця, де ти є, у тебе все добре», але от через якийсь глюк видало картинку і підпис, нібито це написав президент Зеленський. Дівчина це запостила в мережі Threads, пише: такий глюк трапився, ваша реакція, ну і сміється. І її коментарі тут просто перли. В коментах пишуть: бо для пана президента ми всі як діти. А ви не з простої сім'ї, вона не з такої сім'ї, вона з багатої, пишуть. Далі пишуть про те, що новинні стрічки це все забрали. Навіть Київстар пише, що ж ви одразу не сказали, що ви ну, мається на увазі, що ви дочка президента. Трошки страшно мені було, пишуть. Доця в Копенгагені, Парижі, Ужгороді. І пишуть в коментах, що залежить від роботи РЕБ. І тут теж сміються, що батьки тільки не зроблять, щоб діти швидко відповіли. Так де ти є? Чи в тебе все добре? Питають цю дівчину. Тепер всім Тредсом переживаємо, чи у вас все добре? Прочитала перший рядок голосом Зеленського. Так, що тут далі пишуть? Скинь грошей на конфетку. Якби мені так написали, що я доця, я б задумалась, може він краще знає. Далі жартують, що мама щось не договорює, можливо. Ну і далі, ну тут зрозуміло, що пожартували, посміялися в мережі Threads на оцю всю історію. Ну, але от бачите, як багато хто написав, ну все, Зеленський в Телеграмі пише моделям, а насправді стався отакий невеличкий глюк в Телеграмі. До речі, в мене теж таке траплялося, треба зазначити, і в Вайбері іноді таке трапляється, не знаю, з чим це пов'язане. Люди в коментах пишуть, що це пов'язано дійсно із роботою РЕБ або з поганою роботою самих месенджерів.
Можливо, і так, що іноді буває нібито підписано іншим ім'ям, інша картинка, а видає оце повідомлення. Так що, друзі, якщо раптом вам напише президент, чи голова Офісу президента, чи прем'єр-міністр, можливо, пані Свириденко, чи голова Верховної Ради, будьте обережні, бо, можливо, у вас теж трапився збій у мережі, і не спішіть, не поспішайте одразу відповідати, бо, може, то зовсім не та людина вам надсилає повідомлення, а ви вже от будете, знаєте, намагатися вступити в діалог. Але от теж додає трошки такого, я би сказала, настрою, тому що в цьому буремному нашому світі дуже <laughs> не вистачає чогось позитивного. Ну і ще до позитивного. Мережа магазинів «Армія Росії» закривається через... Публікують отакі кадри, де вони знімають свої зірочки. Це Телеграм Нехта публікує. І все, коротше, зазнали збитків. Всього 35 торгових точок припиняють роботу, працівників звільняють, рештки товарів розпродують. Флагманський магазин напроти посольства США в Москві вже зняв цю вивіску. Брендом керував воєнторг, чий договір з Міноборони закінчився весною. Рік назад арештували його колишнього голову Павлова по справі про викрадення грошей на оборонних контрактах. Так що все, армія Росії розорилася. Ну і наостанок теж є новина. В Парижі знайшли втрачену роботу Рубенса, яка називається «Христос на хресті». Аукціоніст Жан-П'єр Осен виявив її під час інвентаризації свого маєтку. Полотно продадуть 30 листопада в Фонтенбло. Картина була написана в 1614 році для приватного замовника. Пізніше вона належала художнику Вільяму Бугро і власникам будинку, де її знайшли. Також відмічається, що її стан прекрасний. Жан-П'єр Осен додав, що полотно створено в розквіті таланту Рубенса і відноситься до початку барочного живопису. На картині одинокий Христос, на фоні, який сяє, на фоні пасмурного неба і висвітленого, але тривожного Єрусалиму. Це от та картина, яку вдалося виявити, знайти, і от в світі живопису сьогодні стало трошечки світліше, трошечки більше. Ну і Алла Борисівна Пугачова дала велике інтерв'ю, більше 3 годин, журналістці Катерині Гордєєвій. Це інтерв'ю є на Ютубі. Вона зробила там багато заяв, але одна із найцікавіших вона назвала «Коли закінчиться війна».
Сказала вона приблизно так: я не можу говорити деталей, я знаю багато, але розкривати усього я не можу, я не маю права сказати, але запам'ятай, 2027 рік. Просто запам'ятайте, 2027 рік. Ну і тут зрозуміло, що, очевидно, саме цей рік Алла Борисівна Пугачова вважає роком завершення війни. Поки що не знаємо, на які джерела вона посилається, але ну, у Алли Борисівни точно багато своїх джерел. Вона у цьому ж таки інтерв'ю розповідала, як перед виїздом із Росії вона спілкувалася з Кирієнко. Кирієнко – це у Кремлі такий куратор, скажімо, медійних напрямків. Він її запевнив у тому, що все буде добре, що у них все окей. Хоча вже до цього Галкін, який є чоловіком Алли Борисівни, висловився проти війни, Максим Галкін. Ну і вона от говорить, що я вийшла із цього спілкування, навіть поцілувала його у щічку, але відчувала, що щось не так. Ну і 2 дні після цього спілкування їм дали звання іноагентів. І після цього, як їхні діти прийшли до школи, їх почали там булити, називати їх дітьми шпіонів, говорити про те, що вони діти іноагентів. Ну і оце стало такою причиною від'їзду із Росії. Вони зібрали чемодани і виїхали. І також Алла Пугачова розповіла про те, що вона особисто знала Дмитрія і знає Дмитрія Медведєва, з ним спілкувалася, він їй навіть подобався, але вона сказала, що зараз, от те, що зараз називається Медведєвим, я його не знаю, я його не впізнаю. Так само, як вона сказала про Путіна, вона каже, я його не знаю, це, ну, я не розумію, хто це, що це і як це. І її запитувала журналістка, чи змогла би вона промовчати, якби лишилася в Росії. Вона сказала, ні, ні я, ні Максим Галкін, ніхто із нас промовчати би не зміг. І наслідки для нас були би відповідними. І сказала про те, що от Родина мене предала. І я казала про те, що виїхати можу тільки тоді, коли Родина мене предасть, Родина мене предала. Тому що там її почали ображати, ну теж там всякі некрасиві вислови і тому подібне.